Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні, друзі, ми подивимось, куди може прийти біткоін в нашому ось цьому міні-бичому ринку, який в нас зараз відбувається до халвінгу у 2024 році. І я покажу вам, чому я думаю, що біткоін дойде до ось цих цілей. Це в нас 36, 42 тисячі доларів. Отже, давайте почнемо з першого підтвердження. Це у нас такий метрика Pi Cycle Top Indicator. Вона зараз знаходиться на рівні 44 700 доларів. Тобто, згідно минулих циклів, біткоін до неї приходить і отримує корекцію. Тому я думаю, що в цьому міні-бичому ринку біткоін прийде до рівня 46, 36, 42 тисячі доларів. Ось цей рівень. Переходимо до наступного індикатора, який я побачив на каналі Bitcoin Adept, і хочу показати вам, нашим підписникам нашого каналу, щоб ви також були в курсі і змогли зрозуміти, що я хочу до вас донести. Отже, друзі, бачимо, що у нас, в принципі, пройдено дно. Зараз ціна виходить в новий бичий ринок, і ми бачимо, що ось та ж така сітка починає у нас ставати зеленою. І ми, проаналізувавши ситуацію з минулими циклами, можемо припустити та зробити висновки вже якісь на основі ось цього індикатора. І зараз я покажу вам, як це відбувалося в минулому бичому циклі. Отже, друзі, перейшли ми на графік 2019 року. Ми бачимо, що після того, коли ми досягнули нашого дна, вийшли вже ось сюди, в зелену зону, то ціна по біткоїну у нас показувала ріст до ось цієї вершини. Ось ця вершина у нас зараз вже сформована, і ми бачимо, що біткоін чітко виростав до цієї вершини. Це у нас 11 500 доларів. Ця вершина знаходиться, а дно було 3000 доларів по біткоїну. І ми бачимо, що біткоін виростав навіть вище. Біткоін показував імпульсний ось такий ріст до 13 700, 13 800. Але ось ця вершина у нас знаходилась на рівні 11 500, 11 тисяч доларів. І біткоін чітко до неї прийшов, після чого пішов в корекцію. Тож давайте переходити на графік, на теперішню ситуацію і будемо дивитись, де знаходиться наша вершина та куди ми можемо вирости. Отже, друзі, відкриваємо зараз теперішній графік, ту ситуацію, яка в нас відбувається на ринку зараз. І ми бачимо також, що після бичого ринку наш біткоін пішов в корекцію. І ми бачимо, що зараз ми вроді би якби пройшли дно і переходимо в новий цикл росту. Бачимо, що у нас вже з'являється ось така зелена зона росту і куди може дойти біткоін. У нас є, як ми бачимо, сформовані Сформована вже ось ця зона. Бачимо, що ось ця зона у нас сформувалась. Відповідно, можемо зробити висновки. Можемо не брати 52 тисячі доларів за біткоін, тому що це реально високо. А ось у нас є ось тут вершина і ось тут вершина. Тому можемо зробити приблизно отак. 49-48 тисяч доларів, друзі. Зараз давайте поставимо тут лінію, щоб нам було зручно це все бачити та сприймати. Ставимо ось тут нашу зелену лінію. І ми тепер бачимо, що біткоін в нашому теперішньому відскоці, в цьому міні-бичому ринку, який, я думаю, у нас відбудеться, біткоін може дойти до таких відміток, як 48 тисяч доларів, 48-50 тисяч доларів. Думаю, що це може бути максималка. Та? Після чого ми, друзі, я думаю, підемо в корекцію, кудись до рівня, можливо, 30 тисяч доларів, 28. Ось, тому ось таку ситуацію на ринку ми бачимо на даний момент зараз. Бачимо якось так. Зараз ціна за біткоін 29 800, 30 тисяч доларів. Я би очікував подальшого росту. Багато індикаторів, ситуація на ринку підтверджує, що, в принципі, ріст повинен бути, ріст повинен продовжитись.
Також, друзі, хочемо вам нагадати, що вже 22 квітня ми проведемо наш навчальний марафон. На марафоні буде, та ви пройдете ось такі матеріали, як курс «База криптовалюти», ви отримаєте індикатори для аналітики ринку, формування і інвестиційного портфелю, отримаєте особисту консультацію, відповіді на ваші запитання і файл з корисними посиланнями. Там дуже багато є всього корисного. Я коли цей файл отримав, я сам був приємно здивований. Ціна, друзі, всього 10 доларів або 390 гривень для того, щоб цей марафон був доступний. Тому, кому цікаво, всі посилання я залишаю в описі під цим відео. Переходьте, пишіть, ми відповімо на всі ваші запитання. Якщо це відео було для вас корисне, то обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, тим самим ви допомагаєте розвитку нашого каналу та нашого контенту. Дякуємо, друзі, всім пока.